Змогла затягнути на вісімдесят відсотків менше клієнтів. Я ж не дебіл, да? Ця локація існує, вона приносить якийсь прибуток невеликий, підняти оренду на сорок відсотків. Враховуючи витрати такі, як оренду, залучання, маркетинг, ми закриваємо локацію на Подолі. Сьогодні буде влог. Напевно, напевно, найщиріший і найболючіший болючіший для мене, а, тому що я сьогодні буду розповідати про закриття локації на Подолі. А, і він буде корисний, я сподіваюся, тому що мені є чим поділитись. Це повна зміна концепції, причини закриття, що повпливало, на якому етапі ми вже хотіли закриватись. І мені хочеться думати, що, переглядаючи цей влог, ви подумаєте щодо свого бізнесу і масштабуванню яких локацій, щоб не допускати цих помилок, тому що за останні шість років існування Подолу було зроблено досить багато помилок, які мене навчили, це все досвід, да? Незважаючи на те, що це виявився досить дорогий досвід. Але м- я йому кажу дякую, тому що в мене починається новий період, новий етап, та давайте почнемо спочатку. Да? І всім sorry, тут трішки гавкає Кіра. Мені хотілося, щоб цей відео-влог був максимально комфортний і домашній, тому ми в мене вдома. <laughs> Вот. Е, тому, вибачте, Кіра не со зла вам гавкає. Я почну зі старта. В дві тисячі дев'ятнадцятому році ми відкривали е, Поділ, і це було абсолютно нормальне е, масштабування. У нас вже була локація на Мінській, вона була п'ятдесят квадратів, і коли я вирішила масштабувати, звичайно, логічним рішенням було масштабувати ту систему і ті об'єми, в яких я вже розумілась. Від створення подільської локації, да, я чомусь не розуміла, що це абсолютно різна цільова аудиторія. На цьому була і створена помилка, тому що на Мінській я працювала з, можна сказати, жилим масивом, да, з людьми, які живуть поруч. Локація відкрита на метро Контрактова, ця локація була одразу помилкова на моменті створення, що я вмію працювати з людьми, які живуть в поруч домах, а на Подолі це були люди, які працюють поруч. Але це було логіч, логічне відкриття абсолютно ідентичної локації. Так, була там помилка перша, яка мені коштувала двадцять п'ять тисяч доларів, ми взяли не те приміщення, Але буквально через півтора року знайшли і адаптували в новому приміщенні. Якщо хтось бачив нашу локацію на Подолі, це во дворіки, така міла локація, вона е, на сьогоднішній момент, по-моєму, сорок квадратів, ну там робочих тридцять п'ять от сили. Е, ми можемо там відкрити чотири майстра манікюра, два майстра педикюра і, звичайно, бровіст. Це була просто копі-паст з нашої першої локації на Оболоні. Все працювало класно, система працювала, все було класно. Але після війни в двадцять другому році я прийняла рішення не відкривати далі локації, да, такого самого плану, а масштабувати Мінську, тому що насправді на етапі, коли ми повернулись, ми вже не могли впоратись з тим об'ємом, у нас був постійний фул-запис, і плюс були дуже класні ціни, ми масштабуємо локацію, додаємо нові послуги, і в двадцять другому році ми можемо бачити локацію там на Мінській вже на вісімдесят квадратів, в класному Т Ц. І, звичайно, спостерігаючи і аналізуючи всю систему, яка круто працює, що я розумію? Я розумію, що мені треба масштабувати так само і Поділ, тому що це класний кейс, Мінська стала абсолютнішим, крутим кейсом для підприємця. Я ж не дебіл, да? Я розумію, скільки можна заробляти, і в двадцять третьому році я починаю шукати приміщення для того, щоб масштабувати Поділ, та зіштовхуюсь з тим, що на Подолі просто, ну, от немає приміщень. Просто немає. От уявіть собі, ви заходите або в пусті якісь, ну, крінжеві, я б сказала, локації, і цей пошук, він починає такий откладываться. Ну, ми как бы хотім, хотім, но е, воно щось от не клеїться, просто не клеїться. Е, я вагітнію, я відкладаю все назад і розумію, що на Подолі, от вона, ця локація існує, вона приносить якийсь прибуток невеликий е, на фоні Мінської, м- собі існує, і вже розуміючи, що я не можу знайти приміщення, у двадцять четвертому році я приймаю рішення відкривати такого плану локацію, велику, з лазеркою, з великою кількістю, да, робочих місць, квадратних метрів на Ж К Варшавський. І ось з відкриття пройшло три місяці, і я вже бачу таку цікаву, да, історію. Це зараз буде е, класний кейс. Більшість, хто буде масштабуватись, хто буде створювати локації, має зрозуміти, що так не має бути, коли ви створюєте мережу вже.
Е, що ваші локації, ви копіюєте їх, вони класно працюють, і є якась одна локація, в нашому випадку це була контрактова, яка не підпадає в цей концепт. Тобто у нас там немає лазерної епіляції, у нас там немає таких, такої квадрат, квадратури і так далі. Ми не можемо вже там записати наших клієнтів, які пишуть нам, да, там, на сторінку, на Подолі, на ті ж самі услуги. Тобто ми вже цю локацію <laughs> на неї дивимося, вона такий, знаєте, як е, менший брат, який такий, а, а, ну я хочу бути з вами, але я не можу, такий доходяга, я б так сказала б. І е, м, ти просто на неї дивишся і думаєш, ну окей, м, у мене було прийнято рішення, нехай вона собі просто існує, е, поки, поки щось приносить. Е, але в житті трапляються речі, це я дуже сильно хочу, я підписувала договір у двадцять першому році, після двадцять першого року було багато інших підписання договорів, я вже навчилась підписувати договори оренди, як мають підніматись ціни, на якому етапі вони мають підніматись. Це досить крутий кейс, якщо ви зараз знаходитесь на етапі підписання договору або плануєте переїжджати. Мені хочеться вам дати рекомендацію, що ціна може змінюватись, але вона не має змінюватись просто від балди. Там, знаєте, дуже люблять говорити орендарі, там, е- орендодавці, ціна ринка, але це нічого не означає. У вас має бути в договорі прописано чітке структурування, наскільки може піднятись оренда. В усіх договорах, які наразі в мене існують, в мене прописана структура, коли може вона підніматись, максимально наскільки її можуть піднімати, але цього немає в договорі на Подолі. І от уявіть собі, е, локація, <laughs> яка така, ну, доходя, <laughs> я доходяшка її називаю, дуже сильно її люблю, але я розумію, що м, ну, вона вже інша, вона взагалі максимально інша. І уявіть собі, е, два тижні тому я отримую повідомлення від орендаря, що ми хочемо підняти оренду на сорок відсотків. І ось це той момент, коли ти розумієш, що, напевно, це знак рухатись в якомусь іншому напрямку, закінчувати якісь е, роботи, проекти, м, якісь співпраці і щось змінювати. Я зрозуміла, що м, я маю, я маю закривати цю локацію е, по великій кількості, да, моментів, там, починаючи з того, що це абсолютно різний концепт, абсолютно різна цільова аудиторія. Мені вже як підприємцю з досвідом, я розумію, чому е, Поділ не може вистрілити, вистрілити так, як, наприклад, там Мінська, да, як Варшавський дає результати. Е, Я розумію це, я розумію, що це той максимум, який в нас зараз є на Подолі, це максимум, вище якого ми пригнути не можемо, тому що нам не дозволяють квадратні метри. І підняття на сорок відсотків – це логічне зменшення маржі. Напевно, найперші цифри, на які ми опиралися, я, якщо ви підписані на мій Telegram-канал, то ви знаєте, що я змінила команду таргетологів, і ми почали відцифровувати настільки, наскільки це можливо, наших клієнтів. І ми побачили просто неймовірну прірву, да, яка стала таким, ну, первим дзвоночком, що наша концепція, да, вона не співпадає з цільовою, яку ми залучаємо, да, і в нас є проблеми, це залучення клієнтів, куди вони йдуть і їх повернення. Умовно, на Мінську, на Мінську, на Варшавській, на Мінську в липні ми змогли запросити, да, з реклами сто чотирнадцять нових клієнтів. На Поділ в цей момент наша цільова, ну, люди, які змогли до нас прийти, да, записатися, ми їх змогли відцифрувати, це двадцять три людини. В цей момент локація, яка існує там два місяці, там сто дванадцять, сто тринадцять, ну там трішки важче зараз прям відцифровувати, тому що є і кількість там клієнтів, які просто з Мінської перейшли на Варшавську, але факт залишається фактом, якщо ми говоримо за липень, да, тому що ми вже в червні пропрацювали, в липні там нових клієнтів Варшавського і Мінської було майже однаково. І уявіть собі моє здивування, коли локація лише в два рази менше, в два рази менше змогла затягнути на вісімдесят відсотків менше клієнтів. Ось це е, розуміння того, що наша сторінка, наша основна концепція не співпадає з локацією Подола. Тобто наша цільова аудиторія, вона абсолютно інша. Ви маєте відцифровувати і розуміти, кому ви будете відбиватися, да, в, ну, от, люди, яких ви тягнете з таргета, які до вас заходять, які хочуть там підписатись, записатись на манікюр, хто вони, де вони живуть і де їм буде удобно. Ми бачимо, що це основна категорія людей, які живуть в Ж К там Варшавський, Виноградар, да, або це Мінська Оболонь, але це не Поділ. Ця помилка була при її виборі локації, я вам казала про неї, але це і найбільша помилка. Я сподіваюся, що ви, коли будете масштабувати свої локації, ви маєте опиратись на те, кого ви залучаєте, кого ви бачите і як ваші показники реклами е, приносять вам клієнтів. Це, напевно, такий перший дзвіночок. І, е, звичайно, коли ми там оцифровуємо всі показателі, ви маєте розуміти, що і маржинальність цієї локації, да, вона буде найнижча. Тобто, якщо я можу там переглядати свої Результати по Мінській, по маржі, то у мене там маржа на Мінській е, чистого прибутку, там це там двадцять три — двадцять п'ять відсотків е, від оборота. Якщо я переглядаю Варшавський, ви просто вдумайтесь, локація, яка працює три місяці е, з неповним штатом, але сьогодні прибуток двадцять три відсотки, двадцять три відсотки. І я бачу, що Поділ, враховуючи витрати такі, як оренду, залучання, маркетинг, це те, про що ми часто говоримо, що ми маємо рахувати і прораховувати. Якщо ви не можете прорахувати і рахувати, ну прям тотально, ви хоча б орієнтовно маєте розуміти, скільки ви витрачаєте на свою точку. Коли ми з командою зробили прорахунок і там дев'ять відсотків, дев'ять відсотків, дівчатки, на фоні Мінської, Варшавської, ось це дзвін-, дзвоночок для того, що ви маєте розуміти, що ви не попадаєте в сердечко тех клієнтів, кого ви залучаєте в, в этой точці. Для б'юті-бізнесу реальна, реальна картина, де ви можете спів-, ну, жити, працювати, да, і мати якісь е, класні показники, на яких ви маєте масштабуватися, там від п'ятнадцяти там, до двадцяти. Це хороший показатель, коли можна ось от эту вот систему брати і потім кліпати, да, масштабувати. І я розумію, що це найубиточніша історія, потребує постійного залучання роботи, пошуку майстрів, е, постійного якогось знову ж, да, інвестування, вкладання і так далі, а вихлоп максимально, ну, найнижчий, ніж на Варшавському і на Мінській. І я розумію, що це, напевно, логіч-, логічне завершення цього етапу бізнесу, цього салону, що треба уходити в даній концепції і в даній співпраці. Тому ми закриваємо локацію на Подолі. Е, я не кажу, що це тотальне закриття, е, тому що я бачу просто розвиток свого, свого бізнесу і цієї локації по-іншому, да, тому що за шість років знову ми зібрали круту базу, ми зібрали класних майстрів, е, але це буде інша історія, це буде інша концепція, це буде інша місія, інша робота, і, звичайно, ми будемо вже розвиватись в іншому напрямку. Але якщо говорити про саме локацію як mimimiss на Подолі, mimimiss на Контрактовій площі, це було логічне завершення цієї співпраці, як би це б сумно не було б, тому що ця локація, вона була колись таким, знаєте, невеличким серцем і душою, і моїм зростанням як підприємця. Та ми отримали офігенний досвід.
І офігенне розуміння, на якому етапі і що треба масштабувати для того, щоб мати класні результати. Давайте трошки подитожимо. Що помилки роблять всі, і це окей. Неважливо, скільки у вас досвіду, знаєте, я спостерігаю за багатьма експертами, багатьма людьми, які мають вже круті кейси, і всі вони вчаться, да, і на своїх помилках, і на помилках чужих, і приймають досвід інших спеціалістів для того, щоб не повторювати ці помилки. Мої помилки мені коштували дорого. Тому для того, щоб не набивати, як я, вибачте, шість років витратила, щоб побачити, яка концепція класно працює, а яка тягне вниз, ви можете сьогодні скористатись такою можливістю, да, і записатись на годинну консультацію для того, щоб не витрачати шість років, п'ять років, три роки, неважливо, роки. Ну, це правда, це роки для того, щоб зрозуміти, де що не так. Ви можете записатись на консультацію і можете отримати вже тут і сьогодні, да, розбір по вашому бізнесу, на якому етапі і як вам треба масштабуватись, і де у вас сліпая зона, яку ви не бачите просто. І ця сліпа зона не дає вам рости. Всім махаю пока-пока. У нас тут, до речі, сонечко вже вийшло. І хочу сказати, що м- цей досвід <laughs> дає новий поштовх до нових ідей і нових проєктів. І тому що? Тому скоро я вам розповім про дещо цікаве. Чекайте!